Так, я продовжу. Дивіться. А до своєї задачі я ввожу умовні позначення. А один – це буде подія, коли перший виконавець приймає замовлення, А два – це подія, коли замовлення в мене буде приймати другий виконавець. Угу. Дивіться, далі. Я розмірковую, в мене є подія А один і в мене є подія А два. Вони є, дивіться, вони, по суті, є сумісними чи несумісними? Щойно ми розглядали задачу, дуже схожу на цю, але події у нас були несумісними. Тобто, коли наставала одна подія, не наставала інша подія при цьому ж випробуванні. В нашій задачі події є сумісними. Дивіться, те, що буде виконувати перший замовник, не означає, що другий замовник від, відмовляється від виконання цього заказу. Бачите? Тому ми використовуємо формулу з ось цим перетином, оскільки події у нас є сумісними. Те, що виконується перша подія, я про сумісні події, означає, що при цьому ж випробуванні у нас є шанс, що буде виконуватись і друга подія. Я повертаюсь до своєї умови. Дивіться, ймовірність того, що перший бере замовлення, в мене нуль цілих вісім десятих. Ймовірність того, що другий бере замовлення, це нуль цілих дев'ять десятих. Але те, що перший візьме замовлення, не означає, що від нього відмовиться другий. Його може і захотіти взяти і другий. Бачите? Тобто, ще раз, події в мене є сумісними. Це перша задача, яку ми з вами сьогодні розглядаємо, на сумісні події. Тому я використовую формулу з цим перетином. І тому, так, нуль цілих вісім десятих плюс ймовірність настання другої події нуль цілих дев'ять десятих мінус нуль цілих вісім десятих помножити на нуль цілих дев'ять десятих. Бачите, не важко. А десь, здається, нуль цілих дев'яносто вісім сотих. Не важка, по суті, задача. Нормально? Добре.